Це приносило великий дискомфорт для всіх. Люди носили з криниці воду, скважини.
Жителька міста Гайворон Мирослава Сідина згадує, як торік у червні після обстрілів російської армії і знеструмлення водоканалу тиждень жили без води.
В нашій сім'ї четверо осіб, двоє дітей і ми з чоловіком. Та на все, на всі побутові потреби, на все не вистачало води вкрай. І на полив, і, зокрема, на приготування їжі, і на прання.
Каже, знає, що для забезпечення автономної роботи під час відключень на місцевому водоканалі встановили сонячну електростанцію.
Дивлячись на нашу складну ситуацію не тільки в країні, в цілому світі, коли масштабно атакує Російська Федерація нашу країну, ми дуже задоволені створенням, підключенням сонячної електростанції.
Воду місцевий водоканал бере з 15 свердловин і подає її 14 тисячам містян, розповів керівник комунального підприємства Сергій Деркач. Наземну сонячну електростанцію встановили 12 серпня, її потужність 108 кВт.
На даний час дана станція буде заощаджувати значну частину коштів, які ми будемо перенаправляти на ту саму модернізацію системи централізованого водопостачання. Якщо наше споживання в рік складає 4 мільйона, ми використовуємо на енергоносії стосовно світла, то більше 1 мільйона ми будемо заощаджувати щороку.
Також, говорить, завдяки економії грошей планує знизити тариф на воду для жителів Гайворона.
На сьогоднішній день у нас тариф з розподілом 10,64. А може стати значно нижчим. Це ми вже прорахуємо, побачимо, що в нас вийде з цієї станції.
Проєкт будівництва і запуску сонячної електростанції реалізували за 3 місяці. Його вартість 4 мільйони 400 тисяч гривень, сказав міський голова Роман Волуйко.
Побудована за рахунок донорських коштів. З місцевого бюджету, щоб ви розуміли, потратили тільки кошти на технагляд. Тисяч 20.
За підрахунками голови, за серпень зекономили 150 тисяч гривень у міському бюджеті. Відтепер не залежатимуть від відключень електроенергії, яких у місті під час повномасштабної війни було 30. Щодоби зможуть економити електроенергію по 12 годин.
За рахунок тих акумуляторів, які є, можна буде просто використовувати подачу насосом на місто. Це в нас гібридна станція. У нас стоять гібридні інвертора, а не станція. Якщо ми завтра у нас, наприклад, немає сонця, немає світла, у нас є генератор. Генератор ми запускаємо, який заряджає акумулятори.
Кіровоградська область стала третьою після Київської та Вінницької, в якій у рамках проєкту «Сонячні водоканали» встановили електростанцію, сказала засновниця благодійного фонду «Енергетична дія для України» Юліана Оніщук.
Наш шлях вибору об'єктів полягає в тому, що об'єкти подають заявки. Це є прозорий шлях, який є у нас на сайті. Також можна написати нам лист, І в будь-якому разі сама організація пройде певну форму відбору. Вона складається з декількох етапів. Спочатку це заявка, потім це технічний аналіз. А якщо технічно ми бачимо, що реалізувати такий об'єкт можна, тоді ми беремо його уже на опрацювання і на пошук фінансування для реалізації. Також однією з важливих умов такої реалізації є, звісно, ті території, які зазнають пошкоджень енергетичної інфраструктури.
Говорить, за фінансову підтримку для реалізації проєкту звернулися у міжнародну гуманітарну організацію «Мерсі Корп», яка працює у понад 40 країнах світу.
Цей проект був реалізований за рахунок приватних донорів Mercy Corps, а вартість склала близько 100 тисяч доларів.
За словами Віталія Савича, це був пілотний проєкт для гуманітарної організації у сфері енергетики. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.